Постійної комісії з питань архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та благоустрою. Всього у нас п'ять членів комісії, присутні чотири, один Агеєв відсутній. Засідання має право продовжитися. Так, там для, для ведення буду вести я комісію, а для запису, будем говорить, секретарем надо избрать. Какие будут предложения?
Денис Владимирович.
Кто за данное предложение, прошу проголосовать.
Да.
В роботі комісії бере участь Піргун Наталія Володимирівна, начальник відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології, головний архітектор виконавчого виконкому Яворницької селищної ради.
Да, я тільки быстро.
Значить, такий у нас порядок денний.
Ну, я скину йому, давай виносимо.
Та буде, ну я на пенсії зараз.
Так, тише, ребята.
Добре. Ну, може, десять-п'ятнадцять хвилин. Чи зайду, чи не.
Так, на порядку денному у нас три питання. Перше питання. Про внесення змін до програми розроблення містобудівної документації території Іларіонівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки та продовження терміну її дії до двадцять сьомого року. Друге питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Іларіонівської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Третє питання. Про розроблення детального плану частини території за межами селища Яворницького. Всі три питання доповідає Пергун Наталія Васильівна.
Володимиру.
Ой, Володимир. Е- приступаємо к розгляду черги денної. Перше питання про внесення змін до програми розроблення містобудівної документації території Іларіонівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки та продовження терміну її дії до двадцять сьомого року. Пожалуйста, Наталья Володимирівна.
Програма розроблення та оновлення містобудівної документації, на жаль, не виконувалась протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у зв'язку з тим, що кошти селищної ради були спрямовані на інші безпекові заходи в основному. Але далі я буду доповідати про питання розроблення детального плану. І цього заходу не було в програмі. Були тільки там комплексний план і генеральний план населених пунктів. І у зв'язку з тим, що нам необхідно внести зміни і задати на двадцять п'ятий рік захід по розробці детальних планів, І у зв'язку з тим, що програма вже закінчується, але відбулися законодавчі зміни і комплексний план, який ми повинні були розробити до першого січня двадцять п'ятого року, тепер нам дали відсрочку і ми повинні їх розробити до першого січня двадцять восьмого року. Це ну, дуже таке дороговартісна документація, але треба розробляти і маю надію, що у нас будуть можливість буде почати цю розробку цієї документації на, ну, на наступні два роки. Окрім того, ну, вносимо зміни у е, фінансові показники, обсяги планові фінансування для того, щоб ми могли розробити цю документацію. Тобто заходи, які були заплановані на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, перенесені на двадцять шостий двадцять сьомий рік, а у дві тисячі двадцять п'ятому році ми там деякі заходи я об'єднала, щоб вони не дублювали один одного, такі як розроблення стратегічної екологічної оцінки, було окремо для генеральних планів і окремо для комплексного плану. Я об'єднала це все в один захід, просто розроблення стратегічної екологічної оцінки, бо даний розділ розробляється для будь-якого виду містобудівної документації. І в цьому році передбачити фінансування в обсязі двісті п'ятдесят тисяч на розроблення детального плану, щоб почати в цьому році розробку детального плану. У мене все.
Детально план. Детально плану всі територіальні громади, я що не буду
Ні, на всю територіальну громаду розробляється комплексний план.
комплексно.
На кожен населений пункт може розроблятись генеральний план. А е, детальний план в межах населеного пункту уточнює положення генерального. Це якщо у нас, наприклад, є громадська забудова, там є, ну, в будь-якій функціональній зоні є переважні і супутні види використання цієї території.
Ну, от на тот рік там двісті, скільки, двісті.
Детальний план двісті п'ятдесят тисяч. Ну, це орієнтовна вартість
Детальний план, я все-таки не можу зрозуміти.
частини території.
То так яку ми будемо робити в цьому році?
Там буде наступне питання за межами населеного пункту.
А, от я ж, я ж хочу знати, на що ми будемо витрачати ті гроші до кінця року.
Частина території можна в межах населеного пункту.
Ну так же.
Да.
Надо ж їх освоїти до кінця року.
Так, треба освоїти до кінця року, але е, ну, ми не можемо почати розробку, е, якщо в нас немає достатніх обсягів фінансування, передбачених програмою.
А почати його треба цього року. І е, да, ми за, е, в цьому році ми його не завершимо.
А, так, так ми тільки вносимо в програму эту сумму, еще она не выделена.
Ні, це зміни в програму, щоб, да, щоб мати змогу далі прийняти рішення і почати робити.
А, просто в программу вносимо. А може, <clears throat> може і не будемо робити в цьому року ще.
Ну, хотілося б почати.
Ну, як не буде фінансування, як не буде.
Ну, якщо не буде, то, звичайно, не зробимо. Ну, маємо надію, що все-таки будемо починати.
Що буде, да? Добре.
Ну, на цю ж, на,
Давайте голосуємо.
Е, ще питання є?
Нема.
Е, значить так. Хто за це, щоб рекомендувати селищної ради проєкт рішення по даному питанню, яке винесеться на розгляд сесії? От, е, так. Ганіпенко Денис Володимирович.
За.
За. Одіяк За. За. Шевчик За. Яхновець за. Значить, дане питання буде винесено на розгляд сесії. Е, так, друге питання. Про внесення змін про програм, до програми реформу, реформування та розвитку житлово-комунального господарства Яворівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
з метою проведення таких заходів, як обрізка дерев, прибирання стихійних сміттєзвалищ, необхідно внести зміни в програму, збільшивши плановий обсяг фінансування заходу чотири один постійне приведення заходів щодо благоустрою, наведення належного санітарного стану на території селищної ради, покосу трави та карантинних бур'янів, ліквідації стихійних сміттєзвалищ та утилізації відходів, спилу та обрізання аварійних дерев, збільшити обсяг фінансування на триста п'ятдесят тисяч. І у нас було заплановано на двадцять п'ятий рік сімсот тисяч, і внести зміни і зробити мільйон п'ятдесят тисяч.
До кінця року збільшити, да?
Да.
Есть намерение тоже использовать эти кошти, да?
Да, будемо обрізати дерева, це буде Світлана Михайлівна доповідати, зміни в бюджет вносить, планувати кошти на прибирання стихійних сміттєзвалищ. Ну і до кінця року стихійні сміттєзвалища, на жаль, це не початий край роботи. Ну і наведення належного санітарного стану на території громади.
А где у нас стихийные свалища?
Кругом.
Та що їх мало чи що?
Кругом.
Ну, вот где-то.
Люди зносять гілки, ну от сьогодні приходить людина в комунгосп і каже, е, мені треба ветки е, передвинути, у вас є якась техніка, які ветки передвинути?
Та ну, конечно, вони.
В конце Горького живе, біля його хати склали, склали він там, ну, почти крайня хата, склали гілок уже там прицепів там більше п'яти, які можуть загорітися, вместе з ними згорить і хата, і е, посадка, і так далі. Отгорніть хоча б посадку. Ну, посадку ми ж його не відгорнемо, бо і посадка тоді загориться. Тобто десь його треба взяти, вивезти, е, як варіант, куди ми вивозимо на це. Ну, тобто таких моментів люди носять е, по селищу, це саме безобідне, це гілки з листям.
В основному гілки, да. Що зараз всі обрізають свої дерева.
Э, А таке стихийное сміттєзвалище, где бывшая котельная возле многоэтажки. Там планируется что-то убирать?
Що саме?
Гілки, листья там всего хватает. Бурьяна там э, его целый год не выбросить.
Ну, гілки і листя, те, що люди складають, звичайно, так же само, тому що вже було, коли воно колись е, за- загорілося, чи хтось його
Ну,
Да, була у нас
підпалив.
ну, то меня, э, ну, меня э, интересует питание.
інформація про повне сміттєзвалище.
Будет там, вот мы сейчас деньги выделим, увеличим. Вот, планируется ли там убирать или нет? Ну, я понимаю, если деньги мы сейчас программу увеличиваем, расход, правильно?
Е, звичайно.
Значит, что-то посчитали, увидели, что где-то у нас непорядок, где-то не убрано, значит, до конца года надо убрать.
Тут,
И на...
Та я так думаю, ми увеличимо деньги, що подорожало соляра там все.
тут, тут е, Гаврилович,
Не, я думаю, що ні, що не подорожала соляра, бо то, що дорожало, вже там воно убиралось в течение года. Вот, использовались те деньги. А сейчас надо убрать еще, но денег не хватает. Мы сейчас выделим деньги, так вот я хочу знать, будет ли там убрано.
дивіться, є, е, ми розуміємо, скільки ми е, прибираємо його регулярно. Да? І е, з, від того, як, е, ну, візьміть там центральну біля конфетної фабрики бившої, да? Тільки оттуда вивезли там п'ять прицепів, там день, два, три, вже там опять є п'ять прицепів.
Ну, опять.
Тобто там не, ну, не було в нас такого, що ми прибрали це стихійне сміттєзвалище і люди туди вже не носять. Тобто тут, е, якщо треба убрати, в, от як ви кажете, там в котельній, давайте і там, і, і, і в котельній то теж поприбираємо, я тільки за, якщо там є така необхідність.
Так, э, у меня все-таки есть, я понимаю, вот откуда взяли такую сумму. Сколько там сумму надо увеличить? На триста,
На триста п'ятдесят.
п'ятдесят.
триста пятьдесят тысяч. Вот ее же, наверное, как-то считали. Не так просто, а давай на триста пятьдесят, давайте на двести пятьдесят увеличим. Или, может, на пятьсот надо увеличить.
Щоб до кінця року ми їх освоїли, щоб убрали ці сміттєзвалища. Його считали?
Ну, я так поняв, ці сміттєзвалища є не тільки ж у Іларіонова, є і по громаді, правильно?
Э, ну,
Звичайно.
ну,
Ну і вони там є і в Первомайці, і в, і в Шахтному, там є ветки ті самі. Десь щось кидається, десь щось.
ну, ну, я конкретно задав питання по одному просто стихийному сміттєзвалищу, где проживает э, большая масса
Я вас зрозуміла.
Ну, я так думаю, Денис Владимирович вже знає, е, скільки использується коштів на ці всі сміттєзвалища.
людей, вот, и там э, оно ничего не зроблено. Там ничего, в течение года бурьяны как росли, так они растут, шары засохли, там мусор что какие.
Він же ж якийсь
В углу там э, куча всего накидано. Сейчас по территории листья, ветки тоже все. Ну и листья сносят все.
А і біля якого це будинку?
Это возле будинків двенадцать, девятнадцать, двадцать один. Вот. Там загорожено. Ну, Денис Владимирович знает все это.
Олег Гаврилович живе.
Вот.
Да, ну я хотів, що Гавриловичу сказати, кажу, повторю ще раз. Якщо є необхідність прибрати в той, де ви кажете, бившій котельної, згода з цим, що треба прибирати. Є такі стихійні сміттєзвалища, як, наприклад, на Горького, да, вулиці, не знаю, як вона по-новому зараз називається, про яке я дізнався сьогодні. Да, от людина прийшла і каже, я готовий за свої кошти заплатити на техніку, щоб од моєї хати догорнули туди в посадку.
Ну,
Да. Ну, його посадку не одгорнеш, його треба ну, десь вивезти далі, ну, вместе з, з кучей, якщо хтось підпалить, посадка згорить і далі.
Ну, ну, я понял, вы же говорили об этом.
Тому, тому давайте, ну, звичайно.
Э, я понял, вы
Прийняли до відома, записали.
так, э, я так понял, что начали увеличить сумму коштів. Вот в частности, люди пришли, сделали заявку по улице Горького.
Так.
Правильно?
Ну, як заявка прийшла?
Еще были, ну, обратились люди вот так, будем говорить. Ну как, может, письменно не писали, но обратились, то считай, устная заявка, что такая. Вот такое. Так вот, я тоже хочу сказать, что вы учли вот эту тоже мою устную заявку, что там надо навести порядок.
Добре.
Учли, ну, почув вас.
Ну, а ви, будь ласка, тоді після того, як воно буде
Ще раз повторю, <laughs> почув.
беруть.
прибране, проведіть роботу з мешканцями, щоб вони туди не скидали сміття в долину.
Та як вони все одно будуть кидати.
Э, не, но
Ну, бо вони скидають, а потім,
Ні, ну понятно.
если, если на той же территории собираются листья и ветки, и они несутся, то это все равно, что э,
ну, листя, листя це листя, а от гілки, вона гілка сама не прийде, і її вітром не
Ну менталітет чоловіка, він положив туди, його брали. Він положить ще раз туди.
не гілки тоже обрезают и несут, и листья сгребают и несут туда.
принесло ту гілку.
И несут, и не тільки,
Ну, так от ще, якби всі, хто несе,
Все, давайте голосувати, бо сесія задержиться.
э, подожди, не тільки э, люди, которые там э, прибирают перед домом, но и те же, которые э, дворник,
ну, поруч приватний
Так Наташа
дворник.
будинок,
Владимировна за це й каже, що не треба туди нести, тому що їх треба ці е, вивозити де, де інде, а не складати і відбрати від Європейської чотирнадцять і нести до Європейської дванадцять, вам під під'їзд ложить кучу, аби вона там лежала.
А, ну, не, не, Денис Владимирович, вы не утрируйте, что под подъезд.
Ну так чи ні? Та ні, так так і кажу, так і є.
Я все дворники, у вас же там ваш дворник работает. И она же носит туда же листья.
Звичайно, но ми будемо... Ні, не носит наш туда дворник листья.
Вот. А куда она носит? А куда носит?
Ну, не носит. Мы вывозим трактором листья. Она на кучу сгребает, мы приезжаем трактором отдельно, кому и вывозим оттуда.
И, не, где, где она организовывает кучу?
Да в разных местах организовать, где трактор может
Та не важно.
Нема, нема в разных местах.
доехать. Да есть в разных местах.
Два места. Вот это, где, э,
Да какие же разных местах? Вот двухэтажки вы проходите мимо них, там перед двухэтажками всегда куча, перед Садовой два, яку ми регулярно забираємо. Ветки, листя. Біля вашого будинку, в торце вашого будинку так же само собираються листя, ветки.
да,
Ми не носимо туди на цю ділянку, про яку ви зараз кажете.
и, и, и туда носится, и на торец этого носится.
Туда не носится.
Ну, я ж вижу, я ж там, если уже в другом
Наши двірник туда не носит.
Все, давайте голосувати, я
Если, но, если вы
месте, то
время.
считаете, что наши двірник, то не наши двірник.
це взяли до відома зауваження,
да.
пропозицію.
Э, ще питання є?
Ні, не.
Нема. Значить, ставимо на голосування питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Так. Хто за це? Так, Гніпенко, Одіяк,
За.
За.
Шевчик, Яхновець за.
За.
Проти, утримались, немає. Значить, питання виноситься на розгляд сесії. Третє питання. Третє питання у нас. Про розроблення детального плану частини території за межами селища Яворницьке.
З метою розміщення індустріального парку біля селища Яворницьке на це за межами населеного пункту, за південною межею, за головним матеріальним складом, це він буде з півночі, потім по одну сторону дорога, ось, ну, це край селища, отут десь матеріальний склад і територія.
Это где асфальтный был?
Ну да.
А ну.
Ну, якщо матеріальний склад впереді.
Я, вот, это, вот это материальный склад.
Ні.
Отут.
Ні-ні-ні, то поля, наверное, там.
Не.
Отут.
Оце, оце.
Отут він так.
А вот это жовтим, оце буде там.
Парк.
Що там буде?
Хотілося б розмістити там індустріальний парк. Це територія, на якій розміщаються різні виробничі приміщення, склади, можливо.
Ну там, де асфальтний завод.
Ну так я вот и спрашиваю, это территория асфальтного завода?
Ну вона не знає, ну да.
Не знаю.
Ну так не знаю, так раз выносят на карту, так, наверное, знают.
Так а що там у нас на де асфальтний завод?
Це землі комунальної власності, які будуть об'єднувати дві земельні ділянки.
Які дві
Ну, тут дві земельні ділянки по кадастровому плану.
Та вона не знає, ну асфальтовий, наверное, ще щось там. Там ж кусок території є, заросший травою стоїть.
Ну, по карті там немає ніяких ні будівель, нічого.
будівель нема там.
Немає. Ні.
Ну, а на асфальтном будівлі. Так я говорю, тоже и хотел бы знать, где оно все-таки размещено. Я думал, что на этом, а раз, говорите, там будівель нема нічого. Так я хоч орієнтовно знати, де ця ділянка.
Немає там будівель. Ну, одразу за оцею південною межею.
Ну за матеріальним складом сразу. Ну там асфальтний завод бивший, ну будівля, може вона вже не числиться, її може вже там списали ту будівлю.
А, а этот асфальт не передавали нам?
Я не знаю.
Не передавали селищной ради, нет?
Не знаю.
Ну, вот тут для Р Ж Д вот за, где оно? За асфальтом?
Зараз я вам покажу.
Где оно расположено?
Просто Наталья Владимировна не місцева, вона не знає, що таке асфальтний завод, який сто лет назад
Ну да, ми тут. Ну
Не, ну,
закрився в нас.
да, ми в асфальтний, асфальт.
так не місцеве, но вони ж робили.
Це ми її їздили, знаємо.
От оцей же ж головний матеріальний склад.
Ну, оце,
Ну,
Да, оце.
да.
А це от за ним територія.
ну там де асфальтний.
Бачите? Ну,
Это жовта, це железна дорога.
це, ні, це дорога автомобільна, а залізна, залізниця ось тут.
Понятно, це там вообще кусок воду.
Цього.
А, це,
Ну, іде там асфальтний завод.
это, это автомобільна дорога, да?
Та ну що це під'їзд.
Да, да.
А, асфальт я ж де дальше.
Та він, та він
Ага.
Він,
далеко,
Це дальше, да.
по-моєму, десь не
Це дальше.
Гаврилович, він там дальше, дальше.
там.
Так это в сто...
В сторону асфальтного.
Це як на Синельникова.
Так это за материальным складом в сторону Синельникова.
Да.
Так.
А яка там, а яка там територія така?
Південна межа села.
Та ні, не в сторону Синельникова.
Интересно. Ну что, вот же, вот, смотри, в
В сторону
Да,
сторону Синельникова.
Синельникова.
Синельникова. Между складом и асфальтным заводом який.
Вот склад материальный, вот автомобильная дорога, едем, склад заканчивается, и вот эта территория клином вот таким желтым,
Ну, между... Ну,
Да,
что у вас
ну,
да.
показано.
правильно, це між асфальтним заводом і між...
Вот так там... Да нет, Саша, ну где асфальт, что ты рассказываешь?
В сторону Синельникова едешь.
Ну,
Все правильно.
Заканчивается главный материальный склад.
Так.
і далі.
И дальше идет территория, посадка там все.
Так. А за нею йде асфальтний завод якийсь Саняка.
О.
Ну не доходя до цього асфальтного заводу.
Да я, ребята, ну, ну иди гляньте, ну что вы
А я все
Так воно Денис так
рассказываете?
дивлюся те саме.
само дивиться, що.
На ту ж саму карту я дивлюся.
Ну так какие, где, где асфальтный завод?
Ну що два дня нижче?
Так це не на Синельниково їхати, ми не туди їдемо, це їхати із Синельниково, тоді слева матеріальний склад, за ним територія, а
Ну це ось оцей ось кусочок.
Кусочок, тільки не цей.
тоді асфальт.
Ну что?
Ой, а, ну да, все правильно,
Що це оцей
Ну вот.
да, я не з тої сторони.
кусочок. А отут колись був сюди,
Ну, їхати із
А, ну це,
де асфальтний завод.
Синельниково, їдеш, їдеш із
Что?
ну якщо каже Денис Владимирович, що тут десь був,
Синельниково.
Где был?
отой асфальтний завод.
Где у нас направление? А ну расскажите, я, я не понимаю, честно.
Ну от ми їдемо, і вам куди удобнее їхати, з Синельникова чи із Синельникова?
Ну, растолкуйте.
Оце їхати в Синельниково, на південь.
Вот едем в Синельниково, правильно?
Так, да.
І по праву сторону.
Вот, вот главный материальный склад, да?
Ні.
Чи це не головне матеріал?
Ні, ні, це не матеріальний склад, це подстанція, виходить, да, оця, чи як вона називається?
Так, ну я, то, что
Да.
А, подстанція.
говорит Наталья Владимировна.
Я вибачаюсь, значить, я
А, ну,
Наталья Владимировна,
е, допустила помилку, да.
ну, дальше.
Значить, обмежена оцю, да, межує з територією підстанції по
ну все ж, дали.
Ну,
цю сторону дорога, по цю сторону е, залізниця.
ну вот дорога. А где главный материальный склад?
Дальше.
Да, він ось, угу.
Оце? Оце він, да?
Да.
Це точно? Відокремлені структури.
Відокремлений структурний підрозділ, да.
Главный материальный склад.
До нього не доїхала. Вибачте, була у вас в оману.
Ну, вот, ну, тоже я и не мог понять. А так, это заканчивается ЭЧ.
І, заверш... І тут закінчується межа населеного пункту.
И та, тут когда-то переезд был, вот это у нас вот тут показано.
Угу.
И, и вот это, вот эта территория, да?
Я тоже
Да.
Ну, там как бы такой откос такой, я не рыбная площадка.
Ну, площадка може і не рівна, але логістично дуже там зручне
Вигодно.
Я тоже помню, там начали такі буйраки, як по трасі їдеш, а якщо поэтому, ну дивишся, що там красота
розташування. І залізниця, і дорога, і під'їзні шляхи.
І ровно.
вообще.
Якщо вийшла там зробити цей індустріальний парк, дуже було б гарно для нас, для інвестицій.
Так, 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 ну,
Для цього треба ж розробити детальний план території, на який е, двісті п'ятдесят тисяч.
ну там свет, свет можно, вода, не знаю, там вода есть.
Конечно, есть. Вода, що то Синельникова йде там мимо десь.
Якраз по, по під
Якраз под,
Ну, это, так это так
железною дорогою.
якраз під ним десь іде.
сказать, а потом, да.
Да, якраз по під железкою вона йде.
Ну, так понятно.
Ну, чи туди, чи туди десь там.
Ну, так, разобрались с этим парком индустриальным.
Голосуємо.
Так, Ще питання є?
Нема.
Нема.
Питання є.
Так, тоді ставимо е, про питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Іларіонівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки. От, хто за? Гніпенко. За. Падіяк.
За.
Шевчик. За. Яхновець за. Проти, утримались.
Нема.
Питання виноситься на розгляд.
Сесію.
Так. Всі питання, які були розглянуті. Дякую за увагу. На цим сесія, засідання комісії закінчено.
І вам.
Да. Будь ласка.